Вітаємо всіх на каналі "Канада – моя історія". Мене звати В'ячеслав. Сьогодні у нас черговий стрім, на якому ми з вами будемо говорити про створення спеціальної програми для українців тут, в Канаді. Сьогодні ми в студії з Катюхою удвох. І сьогодні у нас до вас є дуже класні новини і є, правда, одна така ложка дьогтю. Знаєте, от у нас на сьогоднішній день є велика бочка меду з класною інформацією щодо спеціальної програми для українців. Ми про неї поговоримо. Катя розкаже про те, що вони з Роксоланою робили, куди вони відправляли, які відповіді отримали, з ким спілкувалися. Це класний прогрес. Я вам розповім про те, що зараз відбувається в парламенті з інсайдерів, скажімо так, да, і не тільки в парламенті. Вчора мені наш Кевін Ламарокс дав таку просто вже інсайт, що просто кайф, ну, чесно, так. Ну і вже ми бачимо це не тільки від Кевіна, на це звернемо увагу. Але, знаєте, друзі, при всьому при цьому є у нас і маленька ложка дьогтю. Ця ложка дьогтю ще не потрапила в бочку з медом, але, знаєте, чи потрапить вона туди чи ні, залежить вже саме від українців. І про це ми також вчора говорили з Кевіном Ламарукс, тобто про все це поговоримо. Так, тобто є зараз момент, певний момент, який взагалі не залежить ані від мене, ані від нашої команди, навіть не залежить від парламенту Канади, так? А залежить тільки від українців, які знаходяться в Канаді, і українці можуть однією дією або отримати програму спеціальну, або зарубити всі наші потуги. Ну, про це поговоримо трошки пізніше. А зараз я хочу вам нагадати, про що йдеться мова, так, про яку програму ми говоримо. Тому що, ну, чесно, друзі, вже ми про це говоримо майже півроку, а багато людей, я отримую листи і не розуміють, про що йдеться мова, а які листи, а яка програма, а як же це так? І знаєте, от чесно, іноді вже задаємося питанням, а як ці люди потрапили в Канаду, от чесно, якщо вони нічого не знають, що відбувається з ними навколо них. Мова йдеться про спеціальну програму для українців, які приїхали по програмі CUAET в Канаду, які хочуть залишитися в Канаді і які не мають можливостей пройти по існуючим імміграційним програмам по різних проблемах. Так, дехто не може пройти, тому що йому освіта не дозволяє пройти, дехто із-за віку не може пройти, дехто не може пройти із-за рівня англійської мови. Тобто у різних людей є різні проблеми, є різні причини, все це зрозуміло.
І ми зараз тиснемо на уряд Канади, щоб створили спеціальну програму для українців, по якій всі українці, які знаходяться в Канаді, ну, при певний час, наприклад, це треба буде прожити в Канаді 2 роки, так? А хто не порушує закони Канади, хто хоче залишитися жити в Канаді, хто не потребує серйозних фінансових якихось підтримок, щоб могли залишитися в Канаді, щоб могли пройти по спеціальній програмі і отримати постійне резидентство Канади. Для цього ми створили зараз декілька ресурсів. Є наш офіційний сайт, на якому все це розписано. Так, посилання на всі наші офіційні сторінки соцмережі є в описі до цього стріму. Обов'язково переходьте, дивіться, вивчайте, приймайте участь. Там же є й посилання на наш офіційний сайт, на якому все це розказано, все це написано. Так, на цьому сайті ви можете переключати мову. Тобто цей сайт у нас на трьох мовах. Ви можете його читати англійською, французькою або українською. Якщо у вас проблеми з англійською чи французькою, переключайте на українську. І ось бачите, вже все тут у нас написано українською мовою. Тут все прописано чітко, що, як працює. Тут є наша пропозиція, так, як повинна виглядати ця програма для українців, які треба виконувати умови для того, щоб мати можливість пройти по цій програмі. Тобто все є на цьому сайті. І на сьогоднішній день ми вже маємо досить гарну активність. Так, в чому заключається ініціатива? Ініціатива заключається в тому, що переважна більшість громадян Канади хочуть, щоб українці залишилися в Канаді. Канадці не знають, що у українців є ця проблема. Більшість канадців думають, що українці вже мають постійне резидентство, що українці отримали біженство тут в Канаді, і їм нічого не загрожує. Так, ну, канадці бачать нас кожен день, вони з вами працюють, вони з вами живуть по сусідству, і вони навіть не підозрюють, що ви знаходитеся в тимчасовому стані, статусі, і ваш статус може бути змінений будь-який час, і українці просто попросять залишити Канаду. Канадці цього не знають, канадці цього не розуміють, але канадці, всі опитування показують, що канадці хочуть, щоб українці залишилися в Канаді. І це класна новина. Це той козир, яким ми зараз намагаємося скористатися для того, щоб створити спеціальну програму для українців. Ми просимо канадців звернутися до своїх членів парламенту зі спеціальним листом, в якому громадяни Канади, це важливо, громадяни Канади звертаються до своїх депутатів створити спеціальну програму, по якій всі українці зможуть залишитися в Канаді. Як це працює? Причому тут українці? Поясню. Канадцям їм якось взагалі, знаєте, їм якось ні холодно, ні жарко.
Чи є якісь спеціальні програми для українців, чи немає. Так, канадці не проти, хочуть, щоб залишилися українці, але, ну, знаєте, ну, це не їхня проблема, це проблема українців. Тому ми більше і звертаємося до українців, що українцям треба спілкуватися з канадцями і просити підписувати і відправляти такі листи. Кожен українець по нашим підрахункам, кожен українець, якщо поспілкується з 5 канадцями і відправить 5 листів, то це вже, ну, це буде 100% спеціальна програма для українців. Як це працює? Я, українець, який приїхав в Канаду по програмі CUAET, показую це прямо от разовий саме такий приклад. От я такий українець, я хочу залишитися в Канаді, але я не можу пройти по спеціальній програмі. В описі до цього відео є посилання на цей сайт, посилання на всі офіційні сторінки. Переходьте, будь ласка, обов'язково приймайте участь. Що я роблю? Я заходжу на цей сайт, який називається PR Pathway for Ukrainians. І тут бачу, тут є «Приєднайтеся до ініціативи», є кнопочка «Пожертвувати заради надії» і «Станьте волонтером». Якщо я хочу зібрати тільки 5 листів на себе, 5 листів там дружина, то я просто і натискаю на кнопочку «Приєднатися до ініціативи». Якщо я хочу підтримати ініціативу, так, фінансово трошки, тому що ми зараз запустили рекламу, ми крутимо рекламу налаштовану на канадців, а все це гроші, за все це треба платити. Тобто, якщо ви хочете нас підтримати фінансово, то можете або тут на кнопочку клікнути, або в описі до цього стріму є посилання, по якому ви можете перейти і задонатити для того, щоб ми продовжували крутити цю рекламу. Якщо ви можете зібрати більше, ніж 5 листів, якщо ви можете зібрати там 50, 100, 200 листів. У нас є українці, які зібрали вже по 600 листів. Да? От одна людина зібрала 600 таких листів. І ви хочете, вам потрібно якийсь лист підтримки про волонтерство для працевлаштування або іще чогось, ви клікаєте тут «Станьте волонтером» і зареєструєтеся як волонтер, і потім ви просто, ми будемо з вами спілкуватися, ви надасте там кількість листів, і ми вам дамо офіційний лист підтримки, що ви волонтерили, що ви внесли класну підтримку, підтримали цю ініціативу. Так, у нас зареєстрована є non-for-profit organization, від імені якого ми надаємо цей лист. Так ось, якщо я хочу просто відправити своїх 5 листів, натискаю «Приєднатися до ініціативи» і потрапляю на ось оцю сторінку, де все розписано. Все це розписано, що робити, як робити покроково, так? І тут є примірники листів, два види англійською мовою, два французькою мовою. Без різниці, який ви будете завантажувати. Якщо ви живете во французькій частині Канаді, то ви завантажуєте французький лист, якщо в англомовній, то англійською мовою, звісно. Тут просто текст В принципі, він одна і та ж ідея у тексту, просто різними словами написаний для різноманіття. Тому без різниці, які ви будете завантажити. Ну, наприклад, я завантажу цей собі, тут відмічаю, скільки мені треба, і надіслати та завантажити. Все, і починається завантаження. Я не буду зараз завантажувати, тобто ви завантажили собі цей лист і пішли і роздрукували. От я, наприклад, я хочу підписати 5 таких листів. От я роздрукував собі 5 таких листів. І куди я пішов? І я пішов з цими листами до своїх сусідів, громадян Канади, співробітників громадян Канади, або просто вийшов на вулицю, пішов в магазин, зупинив там людину і попросив, поспілкувався, щоб він мені підписав ці листи. В цих листах не треба якась там особиста інформація від громадян Канади. Хто може підписувати ці листи? Це громадяни Канади будь-якої національності. Так, головна умова мати громадянство Канади. Чи у нього там українське походження, чи індуське походження, чи китайське походження, чи будь-яке інше, немає жодного значення. Так, головна умова – він громадянин Канади. Якою мовою він спілкується, звідки він приїхав, взагалі без різниці. Так ось, на цьому листі, який ви роздрукували, громадянин Канади повинен написати своє ім'я та прізвище, адресу і поставити ну, дату по великому рахунку, так, і підписати. Цей лист, він складається з декількох листів. Тут вже далі це все просто вже розписується та програма, яку ми просимо, так, щоб створили для українців. Для канадця важлива ось оця от частина. І тут він звертається до свого MP, так, до свого депутата. Як знайти, виникає питання, як же знайти депутата? Це дуже легко. Знову таки, на цій же самій сторінці, де ви завантажили лист на сайті, ось вона, та ж сама сторінка, де ви завантажили лист. Трошечки нижче ви знайдете, знайдіть ім'я та адресу вашого депутата. І тут є посилання, все, от нижче тут є посилання. Ви на нього клікаєте і потрапляєте на ось таку сторінку. Це офіційна сторінка канадського парламенту. У вас є з листа адреса. Адреса потрібна не ваша, де ви живете, а адреса того канадця, який заповнив вам цей лист і підписав цей лист. У вас є адреса. Тут ви просто вбиваєте postal code. Ну, наприклад, R2V, так? І ось у вас висвічується, хто у вас 5B1. І ось у вас висвітлюється, хто у вас member of parliament.
Клікайте на цього депутата, у вас є ім'я, у вас є прізвище. Все класно. Ви знаєте, кого тепер вам треба вписати куди. Правильно, треба вписати в листі ось отут, ім'я Honorable, так? У вас є адреса, у вас є ім'я цього депутата. Тепер виникає питання, а куди ж відправляти цей лист? Дуже легко і просто. На цій же самій сторінці, де ви знайшли ім'я депутата, є контакт. Клікайте на контакт і тут знаходите Hill Office, так? І ви відправляєте на цю адресу, і тут у вас приписано, що листи, які відправляються на цю адресу, в основному безкоштовні. Іноді деякі офіси, поштові офіси просять платню. В такому випадку вам просто треба спробувати піти в інший офіс, в інший post office, і там просто можете віддати і відправити безкоштовно. Є ще й constituency office, але сюди точно треба буде платити, сплачувати. Тому відправляйте на Hill Office безкоштовно, без жодних проблем. І ось от таких листів треба зробити 5 листів. Тепер, ну от я зробив, роздрукував собі 5 листів. Я пішов, у мене сусіди, наприклад, дружина і чоловік виборчого віку, так, громадяни Канади. Я їх попросив, мені один лист підписав чоловік, один лист підписала дружина. Ось оці два листа я можу покласти в один конверт і відправити до цього депутата. Але якщо я пішов до одного сусіда, мені там підписав чоловік, а я пішов до іншого сусіда, а мені там підписала жінка, то два цих листи я кладу в різні конверти, так, тому що це різні адреси тих, хто підписав ці листи. Це також важливо. І відправляю двома різними листами. Не треба всі 5 листів з різних адрес збирати в один конверт і відправляти одним конвертом. Це так не працює. Ось в чому заключається ця ініціатива, так? І чому важливо, щоб саме українці прийняли дуже серйозну участь в цій ініціативі, тому що це потрібно вам. Ну, від цього залежить, чи зможете ви залишитися в Канаді чи ні, якщо ви не можете пройти по будь з яких існуючих спеціальних програм. Чи багато це займає часу у українця? Ну, я думаю, на 5 листів максимум годину це займає, так? Ну, не багато це займає часу. Тому розповідати, що у мене немає зараз на це часу, я то працюю, то ще щось. Це класно. Ми всі можемо це розповідати. Ну, від того, що у вас на це немає часу, нічого не зміниться для вас в кращу сторону. А якщо ви знайдете одну годинку і приділите одну годинку свого часу, то ви зможете отримати постійне резидентство тут в Канаді. Я сподіваюся, що Я розповів вам, знову нагадав про те, як працює наша ініціатива, на кого вона розрахована і що та як робити з цією ініціативою. Так, пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати і надавати всю інформацію і відповідати в мільйон 345 раз, так, тому що, ну, це реально важливо, це реально важливо, про це я розповім трошки пізніше, про це вже говорять і депутати, і говорять в тому числі вже і міністри, тому що завдяки тому, що вже відправлено більше 25 тисяч таких листів, зібрали, щоб ви розуміли, так, на сьогоднішній день більше 25 тисяч таких листів вже відправлено. При всьому при цьому із цих 25 тисяч листів приблизно тисяч 18 зібрали декілька українців, волонтери. Це приблизно 100 українців, плюс-мінус, зібрали біля 20 тисяч листів і відправили. Щоб ви розуміли, так, масштаб того вовліченості, скільки українців приймає участь. Мізер, мізер, хоча ваше майбутнє від цього залежить. Причому залежить напряму. Ще раз нагадую, всі посилання в описі до цього стріму є. Переходьте, реєструйтеся, заходьте на сайт, вивчайте, читайте, приймайте активну участь.